Вітаю! Я Анна Половинник, і ми продовжуємо цикл відео по першій психологічній допомозі. І сьогодні ми поговоримо про протокол надання першої психологічної допомоги при горі або гострої реакції на загибель близької людини та психогенного шоку. Які ж ознаки прояву горя ми можемо побачити у людини? По-перше, це заціпеніння, мала рухливість, яка може змінюватися хвилинами метушливої активності. Можуть проявлятися такі імпульсивні, некеровані дії з прагненням помститися або наказати. По-друге, це переривчате дихання, особливо коли людина вдихає. По-третє, це відчуття нереальності того, що сталося, неприйняття реальності, її заперечення. По-четверте, це сердечне оніміння, нечутливість і така застигла міміка на обличчі. І п'яте – це можливість звинувачення себе та самобичування. Що ж робити, коли ми бачимо прояви горя у людини? Ну, перше, традиційно ми оцінюємо небезпечність ситуації для себе та людини, убезпечуємось і всі наступні дії виконуємо з урахуванням фактору безпечності ситуації. Друге, дуже важливо не залишати людину наодинці. Треба надати їй соціальну і емоційну підтримку. Торкайтеся до людини, покладіть свою руку їй на плече або обійміть. Але пам'ятаємо, всі обійми, всі доторки тільки за згодою людини. Третє – це поговоріть з людиною, дайте їй можливість поговорити про те, яким був загиблий. Говоріть про померлого в минулому часі і виказуйте свої співчуття, але ці співчуття повинні бути щирими. Четверте, дайте їй можливість відпочити і стежте за тим, щоб людина харчувалася та задовольняла свої базові потреби, тому що при горі людина часто їми нехтує. П'яте – це допомагайте людині приймати необхідні рішення та утримуйтесь від того, щоб людина здійснювала якісь імпульсивні дії. Шосте – це оцініть здатність стримувати свої імпульсивні дії. Ну, наприклад, людина може бажати помститися, все кинути і піти. І також оцініть здатність людини турбуватися про себе, про що я вже казала, це не забувати їсти, пити та спати. І сьоме – це порадити батькам або близьким наглядати за людиною та приймати рішення щодо здійснення заходів нагляду, психологічної або медичної допомоги. Отож, підсумовуємо. Перше – оцінюємо ризик. Друге – не залишаємо наодинці, надаємо підтримку і за згоди торкаємося. Третє – говоримо про померлого в минулому часі і висказуємо свої співчуття. Четверте – даємо можливість відпочити, стежимо, щоб людина харчувалася та задовольняла свої базові потреби. П'яте – допомагаємо у прийнятті обдуманих рішень. Шосте – оцінюємо здатність стримувати свої імпульсивні дії та турбуватися про себе. І сьоме – рішення щодо нагляду, ізоляції медичної або психологічної допомоги.